Цей.
Ось цей? А мені кажеться, оцей класний.
Найрівніший, да. Оцей?
Дивись, всі по 2000, Юль. Всі продаю по 2000.
Я те продам.
Чого?
В смислі по 2000? Ти 5 років їх вирощував.
2000 віддаю. Я знаю.
Купляв по скільки ти, по 200 гривень їх купляв.
По 200 гривень я продаю по 2000. Ні, не по 200 я купляв, по 150 десь. По 150 гривень я купляв. 5 років я вирощував і продаю по 2000. Я вважаю, нормально маржа, ні?
Ні.
Чого? Дешево? Давай по 3 тоді.
Ну ти по скільки ти біля них ходив?
Давай по 3000 тоді. 3?
Скільки ти біля них ходив?
3 нормально буде? Я вважаю, 3 нормально буде. Чи ні? Кажи, давай бігом.
Вони безцінні.
Та ну без тіні.
Ніхто їх не продає.
Ні, ну на все є стіна. Давай, по 3000 нормально буде? Все.
Хіба що по 3000, якщо купляють всі одразу.
Хорошо, всі одразу.
Тоді согласна.
10 штук самшитів, ось таких красивих, гарних, круглих, по 3000 гривень. Поняли? Не 2000, як я казав, що по 2 продаю. Жінка не дає продати по 2000, каже, дуже дешево. Так що по 3000 гривень, будь ласка, всі 10 штук забрали, ви подивіться, вони як один в один. І, кстати, що ж вони немаловажно, вони почти, дивіться, висота. Опа, дивіться, тако. Диви, висота одинакова, ширина майже одинакова. Диви, ти подивись просто, ну красота.
Скажи.
10 штук.
Скажи,
По 3000 даром. Що?
скажи меня. И